Ніхто не хоче говорити про пустоту у ці святкові дні. Але вона є, вона реальна. Ніякі друзі, застілля, алкоголь, інтернет не в силі заповнити пустоту, що ти відчуваєш. Всю біль, той крик, який мимоволі виривається з твого серця, від цього нема куди подітись. Але цього Різдва саме Він може заповнити ту пустоту, яку ти маєш у своєму серці. Звернись до Нього і скажи: Ісусе, Ти потрібний мені. Пробач мої гріхи, заповни мою пустоту. Я хочу жити інакше. Я хочу, щоб Ти керував моїм життям. Дякую Тобі за все. Амінь. Він відповість, Він живий, Він народився, щоб ти мав мир. Він народився, щоб ти мав вічне життя, повіривши в Ісуса Христа, що Він є Син Божий. Він любить тебе.